Утримувати ліфтове господарство, за словами комунальників, було невигідно протягом останніх років. Ціни зростали, втім тариф на користування підйомниками у Дніпрі не змінювався. Зараз же міськраді стало зовсім скрутно, тому довелося збільшити вартість обслуговування ліфтів, каже директор департаменту житлового господарства Владислав Грицай.
На сегодняшний день у нас, скажем так, поднялась эта сумма где-то в районе, ну, в три раза, мягко говоря, да, там более, значит, получается, без диспетчеризации 2400, с диспетчеризацией 2670.
З одного боку, такі нововведення можна зрозуміти. У час, коли ціни піднімаються з неймовірною швидкістю, стримувати зростання тарифів складно. З іншого ж, знаючи, як недосконало працюють українські комунальні служби, до подібного здорожчання виникають питання.
И вот это крайне пагубная как бы страсть контролировать все и вся.
Звичка може й згубна, втім з такою низькою якістю роботи комунальників підвищена увага до їхньої діяльності цілком зрозуміла. Особливо, якщо нарахування вони роблять людям взагалі ні за що. Як, наприклад, мешканцям цього будинку по проспекту Дмитра Яворницького. Яків Лазарович живе тут 60 років і розповідає, що їхній ліфт не працює останнє двадцятиліття.
Где-то в 96-97 годах дом был передан на баланс горисполкома, и после этого, когда было создано новое предприятие лифтовое хозяйство города, у нас начались проблемы с лифтом.
За ці роки після численних безрезультатних звернень до адміністрації міста мешканці вже встигли змиритися з тим, що їм, вочевидь, пора забути про свій підйомник. Час від часу, зазвичай під вибори, черговий депутат обіцяв їм вирішити це питання. Аж ось минулого року людям повідомили приємну новину.
В программе или в планах города было произвести замену лифта. Сделали в соседнем подъезде, должны были сделать в нашем подъезде, но, как сказал в одном из интервью последних господин Грицай, что наш лифт будет отремонтирован, не хватает средств и некому проводить работы.
Через брак коштів ремонт підйомника перенесли на початок 2017-го. Втім, травень добігає кінця, а мешканці 115-го будинку досі піднімаються сходами на своїх двох. А й січня у них стало на одну проблему більше.
В начале этого года лифт так и не заработал, но квитанции на оплату лифта мы стали получать регулярно, начиная с января месяца. А в этом месяце пришла даже квитанция с перерасчетом тарифов за март месяц.
Більш того, у проєкті рішення виконкому про збільшення вартості користування підйомниками допущено помилку. Будинок, у якому живе Яків Лазарович, семиповерховий, але в документі він вказаний як будівля з шістю поверхами. А це, звісно ж, впливає на розмір тарифу і ще раз демонструє не надто старанне виконання обов'язків комунальників перед дніпрянами.
Хотелось бы, конечно, чтобы лифт работал.
А вы на каком этаже живете?
Шестой.
Смотрю, со сумкой.
Мгм. Ну, в основном на верхних этажах и жильцы, дом в 1957 году сдавался, и возраст уже жильцов такой, который, ну, будем говорить, нуждаются в лифте.
Тяжеловато, да? І поки комунальники кажуть, що люди інколи занадто прискіпливі у своїх вимогах до них, мешканцям нічого не залишається, як або роками воювати за свої права, або змиритися з тим, що про них забули. Втім, останній варіант, як бачимо, не завжди гарантує безкоштовність. Юлія Брик, Євген Хісний, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.